Зробіть глибокий вдох, глибокий видох. Переведіть фокус уваги у своє тіло. Сконцентруйте зараз увагу на всьому, що у вас є в парі. Руки, ноги, очі, нирки, наднирники, ендокринна щитовидка, дві півкулі мозку. Все, що в парі. Сконцентруйте на цьому увагу. Дихайте і переключайте увагу на всі свої парні органи. І якщо подивитися, наприклад, коли ви закриваєте одне око, ви бачите. Але коли у вас відкриті два ока, ви бачите більш повну картину. Коли ви робите щось однією рукою, ви нібито справляєтесь. Але коли ви робите двома руками, у вас виходить краще. Коли ви стоїте на одній нозі, вам важко тримати баланс, але коли ви стоїте на двох ногах, ви відчуваєте опору. Одна нирка, вона теж може працювати, але видільна система працює краще, коли працюють дві нирки. Одна доля щитовидки може працювати, але це не дає гарантії, що ви зможете бути стабільно емоційними, що у вас будуть відбуватися правильні гормональні процеси. Тому природа наділила нас парністю для того, щоб бути в гармонії. І ми саме тоді цілісні, коли у нас все служить для однієї цілі, так само і у стосунках. Коли ми маємо якусь спільну ціль, коли ми підтримуємо одну мету. І людей теж завжди щось об'єднує. І якщо подивитися в глибину, то в більшості є таке усвідомлення, і без нього я не можу, чи без неї я не можу. Подивіться у свою ціль. Можливо, у вас ціль зберегти ту людину біля себе, без якої я не можу. І без чого саме ви не можете, проаналізуйте. Можливо, у цієї людини є потенціал, якого немає у вас. Можливо, при контакті з цією людиною у вас проявляється внутрішній контакт. Можливо, вам хочеться діяти. Що саме вам не вистачає такого, що дає вам інша людина? І подивіться зараз, наприклад, в парність. А що для вас таке парність? От подивіться, наприклад, в яєчники. Лівий і правий яєчник – це парність. І коли, наприклад, з'єднуються чоловічі і жіночі, то ця парність утворює щось нове, щось інше.
Виділяється яйцеклітина, ця яйцеклітина запліднюється і утворюється енергія, проект. І ця ціль може бути одна, а може бути многомірна. Як, наприклад, клітина може ділитися і може бути близнята, тройнята і більше. Так само і цілей може бути більше. І кожен раз, коли у вас не вистачає натхнення проявити ціль, усвідомити свою ціль, подумайте, а з ким вам потрібно створити пару, з ким вам потрібно взаємодіяти для того, щоб ваша ціль могла проявитися. Можливо, ваша ціль в житті – це якраз організовувати ці пари. Ви можете створити пару з людиною, яка вам буде надавати роботу, з людиною, яка вам буде надавати певні послуги, з людиною, з якою вам буде просто комфортно спілкуватися, з учителем, з мужчиною чи жінкою. Хто б вам не зустрічався, ви завжди утворюєте пару. І подивіться тепер, переведіть фокус уваги через дихання і проаналізуйте, наскільки були гармонічні ті пари, які ви створювали все своє свідоме життя. Дихайте зараз. І нехай енергія запустить зцілення тієї напруги, там, де була закладена конкуренція, де ви конкурували у парі, де ви хотіли домінувати, чи над вами хтось домінував. Тому що, коли створюється конкуренція, як правило, створюється і образа, утворюється заздрість. Тому що я завжди в певному дефіциті, дефіциті того, що є у інших, але немає у мене. І людина завжди хоче щось більше, тому що навіть маючи, вона цінує менше те, що вона має, як те, що має хтось інший. І нехай саме зараз зцілюється ця програма, що я ціную більше у людей, чим у себе.
Я ціную більше, коли має хтось, чим те, що маю я. Нехай зцілюється ця енергія дефіциту. І нехай зараз відбувається відновлення усього того, що було порушено в тілі на рівні парних органів. Дихайте і погружайтеся все глибше і глибше. Дихайте зараз своїми парними легенями і усвідомлюйте, що ми об'єднуємося в пари для того, щоб допомагати розвиватися один одному. Така наша задача. Зцілюйте усе це. Знаходьте у собі ресурс радіти за удачі інших людей, за те, що це відбувається у вашій присутності, за те, що це відбувається у вашому полі. І по законах Всесвіту весь Всесвіт працює на приумноження. І для Всесвіту неважливо, що саме приумножується. Приумножується агресія, радість, апатія. Всесвіт приумножує все те, чим ви наповнені. У Всесвіту немає свідомості, але вся вона працює на примноження. Примноження ваших ресурсів. Ті, які у вас уже закладені. Ті, які ви можете міняти в тут і зараз, ті, які ви можете зцілювати. І те, що ви можете відпустити негативне і деструктивне, завжди має бути замінено чимось позитивним, іншим алгоритмом дії. І зараз поспостерігайте за процесом розділення ваших клітин. Коли ваші клітини доброякісні розмножуються, це йде для вашого розвитку. Доброякісні клітини – це про мислення, яке наповнено позитивом, добром, любов'ю. А коли ваше мислення наповнено образами, негативом, гнівом, ваші клітини теж діляться, і це вже недоброякісні клітини, які призводять до захворювань. І проявляються різні запальні процеси, ракові захворювання. Це про те, що коли людина ніби ділиться чимось, але для неї цей розподіл ніби смерть. Мені настільки складно віддати своїх дітей в соціум, віддати те, що я маю, поділитися своїми знаннями, поділитися своєю любов'ю, я її ж туди так багато вклав.
Що це для мене рівно смерті, і я буду це тримати і зберігати все в собі. І коли я зберігаю і накопичую все це в собі, коли я не ділюся, це теж рівно смерті. Дихайте, аналізуйте. Дихайте і аналізуйте, чи легко вам заплатити за послуги, за знання, за емоції. Чи ви постійно в очікуванні, що вам хтось має вернути за щось, за те, що ви робите для когось? Але ж клітини в нашому тілі діляться просто так. То чому ви очікуєте, що коли ви ділитеся з кимось, хтось має ділитися з вами? Людина завжди ділиться тим, що наповнена. Наповнена вона радістю, вона ділиться цією радістю. Наповнена вона злістю, вона розділює цю злість з іншими людьми. Гнів і негатив, образа – усе ми розділюємо з іншими. І у наше поле притягуються аналогічно такі ж самі люди, як і ми. І, можливо, ми цього в собі не бачимо. І кожній людині важливо усвідомити, що у вас є чим ділитись, у вас є час, який ви ділите з іншими людьми. У вас є емоції, які ви розділяєте з іншими людьми. У вас є ресурс і потенціал, яким ви ділитеся з іншими людьми. У вас є фінанси, якими ви ділитеся з іншими людьми. І одночасно, коли ви ділитесь, коли ви віддаєте щось цінне, що у вас є, не очікуйте на те, що хтось має віддати вам те ж саме взамін. Якщо ви робите це з безумовною любов'ю, то не очікуйте віддачі, тому що безумовна любов – це віддати без умов. Кожна людина сама має вирішувати, з ким розділяти своє щастя, любов, бізнес, гроші, партнерів. Кожна людина тільки сама вирішує. Ніхто із нас не має права вмішуватися в вирішення інших людей, в рішення інших людей. І нехай зараз відбувається трансформація в темі образи. Там, де ви ображалися на тих людей, які не змогли з вами розділити, чи з якими ви розділили і нічого не отримали взамін. Зцілюйте зараз емоційно.
Дихайте і усвідомлюйте. Чим більше образ, тим більше злоякісних процесів запускається в організмі. Видихайте, і нехай це все зцілюється простором. Тому що саме парний орган, щитовидка, ендокринна система якраз і запускає процеси, які знищують саму людину. І це процеси образ, це відсутність комунікації з іншими людьми, це те, що я виношую в собі, це ту образу, яку я затаїла на когось чи затаїв. Наскільки глибоко ви усвідомите усі свої процеси свого життя, настільки глибоко пройдуть процеси переусвідомлення у вашому житті, настільки глибоко пройдуть процеси зцілення вас як особистості. Дихайте, і коли будете готові, повертайтеся в тут і зараз. І якщо ви хочете працювати із собою, із своєю свідомістю, із своїми травмами, із своїм дефіцитом, підписуйтеся на мій телеграм-канал та проходьте курси, в яких ваша свідомість зміниться, ваше життя зміниться, ваше сприйняття світу зміниться, адже у нових енергіях нам прийдеться діяти по-новому. Так, як було, уже не буде. І якщо для вас важливо бути творцем у цьому світі, служити соціуму через людей, проявитися як особистість, тоді приєднуйтеся до своєї трансформації. Вона потрібна в першу чергу вам, а не мені. Будьте свідомі, і ваше життя зміниться. Обнімаю вас. До нових зустрічей.